За добу сім разів росіяни обстріляли Курахівську громаду, Курахове, Курахівку, Гостр та Острівське. Пошкоджено багатоповерхівку у Часовоярській громаді. Одна людина загинула у Північному Торецької громади. Пошкоджено п'ять будинків. Ще одна людина загинула у Торському Лиманської громади. Зруйновано будинок у Званівці, повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Цього ранку окупанти обстріляли Авдіївку, розповів голова Авдіївської адміністрації Віталій Барабаш.
Авіаракетний удар, чотири ракети залетіли в місто. Поранена одна цивільна особа, сімдесят восьмого року народження, чоловік. Евакуйована до лікарні Мирнограда. Ну, важкий.
Екіпаж «Білого Янгола» евакуював із Красногорівки двадцятисемирічного чоловіка, який від вибуху артилерійського снаряду отримав поранення. Поліцейські надали пораненому першу допомогу. Також евакуювали з-під вогню сімдесятидвохрічну жінку. У пенсіонерки обморожені обидві ноги. У місті залишається близько півтори тисячі жителів.
Останніми днями загострюється ситуація в місті Красногорівка. Місто піддається артилерійським обстрілам як зі ствольної артилерії, так і з різних систем залпового вогню. Чоловік похилого віку з пораненнями черевної порожнини, грудної клітини, осколкові поранення. В екстреному порядку він був доставлений до Курахівської міської лікарні.
Під вогнем за добу перебували десять населених пунктів. Знищено та пошкоджено чотирнадцять цивільних об'єктів, дев'ять житлових будинків, дитсадок, підприємства, автобазу, повідомили в поліції Донеччини. Ворог наступав в районі Берестового.
Завдав авіаційних ударів біля населених пунктів Діброва, Новосадове, Спірне, Веселе, Григорівка та Іванівка на Донеччині. Противник вів наступальні дії у напрямку Кліщіївки. Успіху не мав. Завдав авіаційного удару в районі Білої Гори. Завдав авіаційних ударів в районі Авдіївки. Ворог завдав авіаційних ударів в районі населених пунктів Вугледар, Богоявленка, Золота Нива та Велика Новосілка.
За добу рятувальники Донеччини розвезли в населені пункти області гуманітарну допомогу, технічну та питну воду. Із зони активних бойових дій співробітники Де Ес Ен Ес евакуювали десятьох людей, а саме з Північного, з Торецька, Нью-Йорку. Данило Черниченко, Олександр Забродін, Суспільне, Новини, Донбас.